Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина» інформаційний випуск. У студії працюють ведучий Максим Калінчук та сурдоперекладач Леся Прохоренко. Ситуація у зоні проведення АТО залишається неспокійною. Минулої доби російські окупанти сімдесят два рази застосовували зброю проти українських захисників. А це майже вдвічі більше, ніж напередодні. Найбільше тридцять сім обстрілів зафіксовано на Маріупольському напрямку. Гаряче було і під Авдіївкою.
Заборонену мінськими угодами артилерію калібру сто п'ятдесят два міліметри противник використовував по наших воїнах у Мар'їнці та сто двадцятидвохміліметрові самохідні установки в Красногорівці. Із сто двадцятиміліметрових мінометів ворог бив по Старогнатівці, Богданівці, Новогригорівці, Водяному, Широкиному, Мар'їнці та Красногорівці. На Донецькому напрямку підтверджено тридцять випадків ведення вогню супротивником. Із сто двадцятидвохміліметрової артилерії він обстріляв Опитне та Піски, а сто двадцятиміліметрові міномети застосував в Авдіївці та Зайцевому. Також по укріпленнях сил антитерористичної операції в цих населених пунктах окупанти стріляли з вісімдесятидвохміліметрових мінометів, гранатометів різних систем та стрілецької зброї. На Луганщині противник п'ять разів піддав вогню наші позиції. Зокрема, у Новотошківці бив із вісімдесятидвохміліметрових мінометів та зенітної установки, а поблизу станиці Луганської з гранатометів різних систем. Попри активізацію ворога, підрозділи сил антитерористичної операції повністю контролюють ситуацію по всій лінії розмежування.
Буковинські оперативники Ес Бе У та фіскальної служби, які нині знаходяться на території проведення антитерористичної операції, попередили спробу контрабанди цирконію до так званої Де Ен Ер. У Костянтинівці Донецької області правоохоронці виявили два вагони цирконію вагою сто тридцять шість тонн, який є металом подвійного призначення. Отримувачем вантажу було підприємство, зареєстроване в Україні. Його виробничі потужності знаходяться у неконтрольованих українською владою районах. Під час перевірки документів співробітники спецслужби встановили, що офіційно до так званої Де Ен Ер поставлявся пісок формувальний. Цирконій використовують при виробництві реактивних снарядів та запалів, зокрема залпової системи «Град». За оперативною інформацією Служби безпеки України, з території вантаж планувалося переправити до Росії. Під час огляду вагонів правоохоронці виявили також триста кілограмів графіту, який є товаром подвійного призначення. Відкрито кримінальне провадження, тривають невідкладні оперативно-слідчі дії.
Ціна свободи. На Буковині з початку року понад вісімсот учасників АТО звернулися за допомогою у працевлаштуванні. Зокрема, майже дев'яносто вояків змогли знайти роботу. Про це повідомили в обласному центрі зайнятості. Та, незважаючи на це, проблем із працевлаштуванням на мирній землі вистачає. Тему продовжує Мирослав Солонар.
У дві тисячі восьмому році закінчив Чернівецький на заочне відділення учинив військкомат призвав до служби, дав сесію, все, що я пропустив,
Вони захищають батьківщину на сході, однак коли повертаються додому, знайти роботу їм складно. Хотинчанин Іван Костенюк служив у Луганському прикордонному загоні поблизу Трьохізбенки. Та коли демобілізувався, почав шукати роботу.
став на обліку в воєнкоматі і потім через пару днів пішов у центр зайнятості, оформився і, ну, на працю. І через пару днів мені запропонували йти в Держлісгосп інженером. І я згодився, слава Богу, дякувати, що все добре, працюю з задоволенням.
У Хотинському лісгоспі Іван працює з вересня дві тисячі п'ятнадцятого. Робочий день з восьмої до сімнадцятої нуль нуль. Каже, знайти себе у лісовій справі для нього не викликало труднощів, адже має відповідну освіту. Крім Івана, до Хотинського районного центру зайнятості з початку АТО звернулось сто сім військовослужбовців, семеро з яких знайшли роботу. Серед них і Микола, який теж працює у цьому лісгоспі.
Працівники центру зайнятості мені консультували і так далі. Потім звернувся сюди до керівника лісгоспу, теж запитав, які є вакансії і так далі. Де є, узнав, що теж тут токар, пожилий вже чоловік, який виходить на пенсію. Пішов вчитися теж в Одесу, вчився в Одесі, в Одеському центрі зайнятості професійної освіти.
Нині державне підприємство «Хотинський лісгосп» тісно співпрацює з районним центром зайнятості. Проте, як зазначають на підприємстві, заробітня плата тут хоч і не мала, однак працювати важко.
У нас е, заробітна плата, як і я не знаю, як скрізь, у нас порівняно для нашого району, то у нас найвища заробітна плата. У нас тут в цеху люди, середня, середня заробітна плата в цеху переробки чотири тисячі дев'ятсот шістдесят гривень. То я думаю, що на даний час для сільської місцевості це непоганий заробіток для людей.
У районному центрі зайнятості констатують, працевлаштуватися важко із кількох причин, однак намагаються створити необхідні умови.
Враховуючи наше законодавство, ми можемо запропонувати людині роботу, яка є не нижчою від тої середньої заробітної плати, яку він отримав за останнім місцем роботи. Психологічний чинник, людина також не завжди готова піти в, от, в соціум такий, да, працювати. Це рідко, це одиниці, на жаль. Але ми працюємо, ми мотивуємо наших всіх безробітних до, до роботи в першу чергу.
Нині на обліку в обласному центрі зайнятості вісімсот демобілізованих учасників АТО. Та більшість тих, хто з передової повертаються додому, шукають роботу самотужки. Мирослав Солонар, Іван Чижик, телеканал «Буковина».
Магістральну трубу прорвало у селі Хрещатик, що на Заставнівщині. Ситуація катастрофічна. Населений пункт другий тиждень без води. На ремонт орієнтовно необхідно чотириста тисяч гривень. Коштів поки немає. Жителі Хрещатика звернулися за допомогою до президента Петра Порошенка.
двісті дітей, пенсіонерів, інвалідів поставлено на коліна. У нас вже другий тиждень води немає. Ми шукали, що яка є причина. Вчора ми виявили, що по центральній магістралі, яка йде, була така калюжа, калабаня, можна сказати. Ми наняли екскаватор, заплатили за годину чотириста п'ятдесят гривень. Він три години копав, ми розкопали тридцять метрів води. Магістраль просто дира на дирі. Ситуація катастрофічна. Зараз йдуть жнива, не дай Бог пожару, ми не маємо кружки води в селі. Ми трубу клеїмо скотчами, затикаємо патиками. Сьогодні ми відправили на адміністрацію президента, на Петра Олексійовича Порошенка, на Гройсмана такі ж листи, що ситуація катастрофічна. Село не може потягнути собі за такий кошт.
Костел Найсвятішого Серця Ісуса – культова споруда Чернівців. Це єдина архітектурна пам'ятка, яка побудована у неоготичному стилі. Утім, нині костел важко назвати родзинкою туризму. Чому владники покинули храм на призволяще та як бути із перлиною архітектури у наступному сюжеті. Майже півстоліття пам'ятку руйнували. За радянських часів приміщенні добудували перекриття і зробили архів. Але через брак світла тут побили безцінні вітражі. Стіни довбали для електропроводки та й майже все внутрішнє оздоблення зруйнували. Нині над реставрацією храму працюють волонтери.
Тут був орган, викинули на металолом, валявся він тут, дзвони пропали, дзвони були, дзвонів немає. Все було знищено і перероблено. І тут архів був сорок шість років. Архів був. І в дві тисячі одинадцятому році нам міська чернівецька влада дала дозвіл, значить, відновити цей храм. Що ми зробили? Знесли одну стіну, знесли третій поверх повністю, знесли всі ці стіни і лишилось нам знести оцю прибудову, що тут бачите. І тоді, коли ми це все знесемо, тоді ми очищаємо це все приміщення під дальніші роботи по її відновленню. Кидає.
Силами волонтерів вдалося хоча б частково прибрати перегородки.
Буває, коли багато без кришу кидали, то ми туди не ліземо, там священник сам вище відповідав.
В костелі часто проводяться концерти, кошти від яких спрямовують на реставрацію.
Підходимо.
Я зробив два благодійних концерти в костелі Серце Ісуса. Перший Саша Буль, місцевий музикант. Там ми зібрали близько п'яти тисяч гривень, це було близько трьох років тому. І в травні цього року ми спільно з, з ініціативною групою зробили концерт голландського композитора Йозефа Ван Віссема. Досить так активно він розповсюджувався, багато відвідувачів було, і зібрали близько двадцяти тисяч гривень на реконструкцію костела. Мною керує принцип спільними зусиллями, і тільки ми зможемо змінити місто на, на краще. Костел, як культова споруда, має таке особливе значення.
для чернівчан. Я думаю, спільно ми зможемо перетворити те, що зараз там є, в, в релігійну споруду і такі символічну споруду для міста.
Також костел відкритий для відвідувачів. Нині сюди з'їжджаються туристи не тільки з України, а й з Італії, Франції та Німеччини. За півгодини зйомок сюди до серця Ісуса зазирнуло щонайменше з десяток людей.
Масштабність таке, такого приміщення, такий об'єм виконаної роботи і тут було проведено. І, на жаль, що так було, не добре, що воно не зруйноване, а воно реставрується, можна, як кажуть, реставрувати, провести цю реставрацію. Але я так зрозумів, коштів і, да, немає. Якогось мецената потрібно знайти, заінтересувати, дати можливість в центрі такого міста. Дуже гарно. Враження дуже... Я щомісяця приїжджаю до вас і все більше вражаюся з кожного разу, що у вас все більше і більше бувають такі люди є, які віддають свою душу, віддають свій труд і час на це.
Нині на реставрацію Найсвятішого серця Ісуса потрібно щонайменше п'ять мільйонів доларів США. Фінансувати такий проект з місцевих бюджетів немає змоги, тому прихожани церкви за допомогою волонтерів та туристів по краплині збирають гроші на реконструкцію. Нагальне питання – заміна покрівлі, аби будівля і далі не руйнувалася. На це потрібно двісті тисяч умовних одиниць, яких нині, на жаль, немає. Утім, роботи і надалі ведуться.
Хочу запросити всіх чернівчан, щосуботи зранку проводяться ремонтні роботи. Там зараз така більш важка фізична робота, тому я думаю, запрошую чоловіків по суботам допомогти в реставрації костелу.
Максим Калінчук, Анастасія Кокоячук, Андрій Буліга, телеканал «Буковина». Служба автомобільних доріг та управління Укртрансбезпеки закликають водіїв вантажівок не порушувати встановлення обмеження руху великогабаритного транспорту. Нагадаємо, з першого червня з десятої до двадцять другої години введено тимчасове обмеження руху автомобілів загальною вагою понад двадцять чотири тонни і навантаженням на вісь більше ніж сім тонн у спекотну погоду дорогами загального користування державного значення. На жаль, водії великовагового транспорту ігнорують вимоги правил дорожнього руху та не реагують на встановлені знаки. Тому служба автомобільних доріг звертається до громадськості краю з проханням долучитися до контролю за проїздом великовагового транспорту на дорогах області та допомагати контролюючим органам виявляти такі порушення. Змушені тікати від війни. Переселенці, які прибули до Чернівців зі сходу України, потребують не тільки моральної, а й фінансової допомоги. У Чернівецькій міській раді підбили підсумки проєкту «Підтримка родин переселенців в місті Чернівці». Його реалізацією займалося громадське об'єднання «Народна допомога» спільно із австрійською організацією «Фольксгільфе Солідарент».
Пані Ольга проживає в Чернівцях вже більше двох років, виховує чотирьох дітей. Найменшій Вірочці тільки шість місяців. Її родина бере участь у проєкті вже вдруге. Сума, яку отримують, стартувала з трьох тисяч гривень. Каже, без цієї допомоги було б дуже важко.
Нам этой суммы хватало полностью оплачивать жилье. Коммунальные услуги мы получаем от государства помощь в размере две тысячи четыреста гривен, которая нам хватает на коммунальные услуги. Поэтому вот эти два года мы вообще не задумывались о жилье.
Протягом дві тисячі п'ятнадцятого – дві тисячі шістнадцятого років фінансову підтримку на оренду житла отримали тридцять родин переселенців зі сходу України та Криму.
Кожного місяця усі родини отримали певну суму на рахунок родини, яка могла бути використана саме на оренду житла, що було обумовлено в договорі між народною допомогою і кожною родиною, яка брала участь в проєкті. Відповідно, яким чином відбувалося фінансування, тобто сума зменшувалася що три місяці. Ми фінансували родини дев'ять місяців, перші три місяці це була повна вартість житла, другі три місяці сума зменшилась на двадцять п'ять відсотків, і останні три місяці родина отримувала тільки п'ятдесят відсотків від загальної суми. Чим це було викликано? Ми б вважали, що за цей час родини мали би вживати самостійних заходів, шукати роботу, шукати працевлаштування і вирішувати свою соціальну ситуацію, інтегруватись до нашої чернівецької громади і бути вже більш самостійними.
В рамках проекту було освоєно більше семисот тисяч гривень. За останні дев'ять місяців кожна з тридцяти родин отримала по двадцять чотири тисячі.
Це безповоротня фінансова допомога, яка, скажімо так, осідає тут в Чернівцях. Ці ж кошти нікуди не діваються, як правило, ці кошти використовуються на продукти харчування, т п т д, навіть якщо як би, родина може платити за житло з власних, з власної кишені. Тобто це ще один, скажімо так, додатковий пазлик, так, в загальну економ-, в загальноміську економіку, коли ми залучаємо певним чином такі приховані інвестиції.
Окрім основних заходів, проект передбачав і надання можливості для розвитку власної самозайнятості, зокрема хендмейд діяльності, адже це оптимальний варіант працевлаштування як для жінок, які виховують багато дітей, так і для одиноких мам.
Плануємо проводити якісь курси, тобто створити, створити їм певну навчальну програму, де би вони могли презентувати свої товари, щоб вони орієнтувалися, що, що є популярним, що є затребуваним наразі на ринку. Тобто в такому напрямку більш пізнавальному. Звичайно, там буде ще певний компонент підтримки сімей, але більше вже буде сили прикладатися на те, щоб дати їм вудочку, як то кажуть.
З тридцяти родин, які взяли участь у проєкті, на Буковині залишилось двадцять вісім. Одна сім'я повернулась додому, а ще одна поїхала шукати кращої долі до Грузії. Анастасія Федорюк, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Представники організації інвалідів Чернівецької та Львівської областей обговорювали проблеми людей з особливими потребами та можливості їх вирішення під час міжобласного семінару, який відбувся на Буковині. Вже традиційно найбільше бідкалися на фінансування, зокрема дороговизну ліків.
Протягом чотирьох днів учасники семінару обговорювали нагальні проблеми людей з інвалідністю, обмінювались досвідом роботи щодо вирішення наболілих питань. Учасники заходу зазначають, питання, що у компетенції місцевої влади, часто вирішити можна, а ось на вищому рівні їх не чують.
І мені хочеться сказати, що я вже це піднімав в області, що як на державному рівні нас стараються не бачити, так на обласному рівні нас стараються не бачити. Це був прикладом наш фестиваль. От, обично у нас на фестивалі, ви знаєте, так як у нас спартакіади обласні, у нас є присутні перші особи, то ми цього року обійшлися, що без міста, від міста не було нікого, і від області був тільки заступник голови обласної ради.
Перший заступник голови Львівської обласної організації інвалідів Оксана Кіновська вважає, що такі спільні зустрічі потрібно проводити, адже це дає можливість об'єднуватися і спільними зусиллями рухатися вперед. А ще це хороше навчання голів щодо перспективної діяльності, вивчення і поширення досвіду роботи кращих громадських організацій інвалідів у різних напрямках діяльності.
Такі заходи, як сьогоднішній, в рамках України єдина, ми робимо не вперше. Ми робили такі заходи вже в Черкаській області, ми такі заходи робили в Закарпатській області. Ми привозимо наших людей до інших організацій, людей з інвалідністю, для того, щоб вони поспілкувалися один з одним, для того, щоб вони набули досвіду, для того, щоб ми врешті-решт підняли свою самооцінку людини, людини, людини такої, яка здатна на багато, людини такої, яка повноцінна в цьому суспільстві. Ми їх робимо, ці заходи, ще і для того, щоб виховувати суспільство. Ми виховуємо і один одного, і самі себе, і виховуємо ту владу, яка є на місцях. Люди при владі, вони повинні відчути, що вони є відповідальні за ці організації, за їх діяльність.
Організатори виїзного засідання зазначили, що потрібно детально проаналізувати роботу районних і міських організацій інвалідів, визначити пріоритети і продовжити запроваджену практику проведення семінарів з обміну досвідом роботи з виїздом у різні області України.
Чернівецька обласна організація інвалідів, вона також потужна структура в ланці всеукраїнської організації. І голова організації Микола Рожко, він є членом президії Всеукраїнської організації людей з інвалідністю, і ми знаємо рівень роботи цієї організації. Я це заявляю як перший заступник голови Всеукраїнської організації. І оцей захід, що ми тут зараз на цьому, проходить на високому рівні. Ми проїхали чотири райони, зустрічалися із активістами, з лідерами людей інвалідного руху, показали про те, що в кожному місті і в районі, де ми були вже, дійсно є лідери громадських об'єднань, які спільно з органами влади все ж таки вирішують проблеми.
Вікторія Онуфрик, Катерина Дремлюга, телеканал Буковина.
На цьому наш інформаційний випуск завершено. Залишайтеся з нами та до зустрічі в ефірі телеканалу Буковина.